Привіт усім! У нас сьогодні інтервальне тренування Табата. Ми будемо чергувати двадцять секунд активне кардіо, двадцять секунд вправи на прес. Зробіть собі свято, потренуйтеся. Пам'ятайте, табата – це максимум результату за мінімальний час. Починаємо.
Get ready for round one. Five, four, three, two, one.
Починаємо. Бурпі. Високо вистрибуємо. В планці не вигинатись.
Rest time. Don't sit down. Keep moving around.
Увага, у нас буде складка.
Get ready for round two. Five, four, three, two, one.
Живіт підтягнутий, прямий кут в колінах. Хто може, ноги нижче, важко ноги вище.
Rest time. Don't sit down. Keep moving around.
Наступна вправа.
Get ready for round three.
Не перекачуємося на шию і будемо вистрибувати вверх.
Five, four, three, two, one.
Приготувались. Вистрибайте максимум вверх. Допомагайте собі руками. Ух.
Rest time. Don't sit down. Keep moving around.
Наступна вправа – класичне скручування.
Get ready for round four. Five, four, three, two, one.
Поперек прижатий, голова в повітрі.
Rest time. Don't sit down. Keep moving around.
Увага, прискорення.
Get ready for round five.
Приготувались.
Five, four, three, two, one.
Коліна, живіт підтягнутий. Руки перед собою. Пішли. Максимум швидкості, максимум. Дихаємо.
Rest time. Don't sit down.
Бокова планка.
Keep moving around. Get ready for round six.
Опускаємось. Лікоть під плече.
Five, four, three, two, one.
Ноги схресно. Пішли.
Rest time. Don't sit down. Keep moving around.
Наступне біг в планці.
Get ready for round seven.
Живіт підтягнули, лопатки опущені.
Five, four, three, two, one.
Коліна до грудей.
Rest time. Don't sit down.
Бокова планка на другу сторону.
Keep moving around. Get ready for round eight. Five, four, three, two, one.
Напружуйте косі м'язи живота. Якщо легко, неефективно, пам'ятайте про це. Давайте зусилля, вам має бути важко. Чудово. Дихаємо. Вдих. Видих. Вдих. Ви це зробили, ви молодці. Ще дихаємо. Потягнемо м'язи живота. Поїхали вниз. Перейшли на передпліччя. Живіт підтягнули, плечі вниз, грудну клітку виштовхуємо вперед. Погляд перед собою. Опустилися руки вздовж грудного відділу. Поза дитини. Носки на себе. Розкрутились. З часом повторіть це відео три-чотири рази. І результат вас не заставить чекати. Всім дякую!